Добра людина.
Я приніс те, що ти просив. Дивно, що ця лампа досі ціла.
Добре, відразу до справи.
Я бачив, на що здатен цей шмат лайна.
Хм. Варта штурмуватиме дугу найкращими бійцями, а цей шмат лайна допоможе нам скоротити їх чисельність.
Тобто ми повертаємось до того ж кровожерливого плану?
Скіф, зона так влаштована. Хтось має страждати, щоб позбавити від цього інших.
Ти все знав, сучий ти сину.
Скажи, тобі є куди повернутися? Чи ти знайшов, що шукав?
Стільки слів і жодної відповіді.
Нащо? Колись я прокинувся в бункері вчених на станції Янів. Добрі люди прихистили, нагодували, хоча самі юрбилися в тісній залізній коробці. Хотів допомогти, віддячити. І ось одного разу я натрапив на хімзавод. І так, ще один монстр з цегли, але ж тоді він здавався оазою, і люди переїхали. Це був перший загін іскри. Ми тримали себе, не лізли в чужі справи, навіть під час нової війни. І одного дня бам-бам-бам! Тополя загинув першим. Булава намагався попередити. М, а, сюди дивись. А, м, але міг лише хрипіти. М, Дух та я намагалися тікати крізь цех, і тут другий штурмовий загін. Бам! Але Змій мав для них гостинець. Браткам корону, варті похорону. Бам! Питання. Хто зараз на хімзаводі?
Варта?
Так, варта! З тих пір я розлюбив руїни. Усі, крім інституту. Тому вважай мій кровожерливий план як повернення боргу. Але це не лише моя війна. Так, твоя, його. Ти ж прийшов в зону за справедливістю, так?
Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс?
Який сенс? Ні темряви, ні смерті не існує. Стоїш на березі з самотнім моряком. І я із тих, хто вигріба тенета, коли йде безсмертя косяком. Роби, що маєш, і таємне стане явним. Я це знаю напевно. А вам треба вірити.
Який в тебе план, Шрам?
План простий, як п'ять копійок. Варта хоче знищити зону, ну а разом з тим і нас з тобою, звичайно. Але ми їм ані першого, ані другого зробити не дамо. Як? Просто будемо бити конкретно зараз над усі.
Що від мене вимагається?
Ну, для початку зазирни до нашого техніка Штепселя. Забереш у нього контрольний випромінювач. Він розповість, де й що з ним робити.
А ще у техніка в ящику тебе подарунок чекає. Досить ховатися, Скіфе. Час зоні нарешті побачити, що ти тепер один з нас.